Це як у серіалі, де головний герой Україна раптом опиняється на другому плані. Захід переключився на нові сцени, а ми залишаємось сам на сам із ворогом. Цифри на екрані кажуть усе. Одні громади – це тил, який тримає фронт, а інші – просто глядачі. Як розбудити тих, хто спить, коли країна воює? Енергетика, медіа, церква, підкуплені політики – усе працювало як годинник. Понад 800 справ за держзраду. 217 військових отримують по 100 тисяч гривень. Тільки от є нюанс. Ці герої весь час гріли крісла в тилу. Бетон змішують, вантажівки гудуть, арешт – лише папірець, а завод працює наче годинник. Поки держава пише запити й обіцяє перевірки, хтось явно сміється, рахуючи прибутки. 3000 зараз, ще 1000, як сядеш у крісло, але замість посади – наручники. Тепер замість кабінету на них чекає суд. У корупційній лотереї виграють тільки прокурори. Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску: США відклали санкції проти Росії, ветеранський тир на Лисенка, Львівщина, хто фінансує армію, а хто лише говорить, російська агентура, міф чи реальна загроза, премії за бойові в тилу, завод Медведчука працює під арештом, хабар за посаду. Почнемо. Україна в тіні чужих війн. Сенат США відтермінував до липня розгляд нових санкцій проти країн, які торгують з Росією. Цей пакет мав би вдарити по кремлівській економіці захмарними 500% митами, закривши лазівки для торгівлі через посередників, як от Китай чи Індія. Але Вашингтон, схоже, має інші пріоритети: Іран, Ізраїль, внутрішні дебати про податкові реформи Трампа – усе це витіснило Україну з порядку денного. Трамп не дав чіткої згоди, а сенатори, як слухняні актори, чекають його сигналу. Це як у серіалі, де головний герой Україна раптом опиняється на другому плані. Захід переключився на нові сцени, а ми залишаємось сам на сам із ворогом. Хочете знати більше? Читайте аналітику. Між двома фронтами. Україна в тіні ізраїльсько-іранського протистояння. Посилання в описі під відео. Львівська стрільниця. На вулиці Лисенка, 23Б запрацював муніципальний тир «Стрільниця», трьохповерховий хаб площею 1817 метрів квадратних. Є тири для різних видів зброї, інклюзивні душові, ліфт і тераса. Ветерани тут – інструктори, тренери, баристи, учасники бойових дій стріляють безкоштовно, платять лише за набої. Школярі вчаться збройової підготовки, а послуги на 20% дешевші за ринкові. Реконструкцію оплатила родина Маслюків, респект за вклад. Місто ж викупить приміщення в розстрочку без відсотків, тож це win-win.
Стрільниця – це потужний центр, де ветерани знаходять підтримку, молодь – патріотичний вайб, а громада – приклад, як будувати інфраструктуру з душею. Бюджетний тил Львівщини – хто тримає фронт, а хто ховається за гаслами. Львівська ОВА розклала по поличках, як громади області підтримують ЗСУ. За 5 місяців 2025 року на армію пішло 1,36 мільярда гривень. Сума немала, але розподіл шокує. Є громади, які викладаються на повну, а є ті, хто, здається, війну бачить лише в новинах. На висоті громади, які живуть перемогою, викладають до 26% бюджету. Це сотні мільйонів на дрони, техніку, захист. Вони не говорять, вони роблять. Топ підтримки – відсотки від бюджету без трансферів. Великомостівська – 26%, Сокільницька – 23,4%, Розвадівська – 22,3%, Мурованська – 21,9%, Славська – 21,1%, обласний бюджет – 19,8%, це 419 мільйонів гривень. У тіні є й такі, що ледве досягли 1-6%. Міста, де, здається, війна – це лише пости в соцмережах, а не реальні дії. А от де грошей майже не видно. Дрогобицька – 1,3%, Золочівська – 4,1%, Трускавецька – 5,1%, Червоноградська – 5,7%, Львів – 5,9%, це 293 мільйони гривень, Бродівська – 6% та Стрийська – 6,7%. Цифри на екрані кажуть усе. Одні громади – це тил, який тримає фронт, а інші – просто глядачі. Як розбудити тих, хто спить, коли країна воює? Пишіть у коментарях, що думаєте. Може, пора громадам-аутсайдерам включити турбо? Російська агентура – міф чи загроза? Росія десятиліттями ткала в Україні павутину впливу. Енергетика, медіа, церква, підкуплені політики – усе працювало як годинник. Понад 800 справ за держзраду, де спливли імена Медведчука, Януковича та інших, розкривають цей брудний масштаб. Але Україна вистояла і зміцнила ідентичність. Як викорінити ці мережі назавжди? Читай про це у новій статті на друкарні, посилання в описі. Премії за бойові в тилу. Уявіть, 217 військових отримують по 100 тисяч гривень за бойові завдання. Звучать як герої, правда? Тільки от є нюанс. Ці герої весь час гріли крісла в тилу. Жодних окопів, жодних ризиків, лише наказ заступника командира частини на Львівщині, який розчерком пера преміював своїх на 36 мільйонів гривень. Гроші, що могли купити дрони, аптечки чи броню для фронту, просто випарувались.
СБУ вже вчепилася, підозра оголошена, розслідування гуде, але осад залишається. Поки на передовій б'ються за кожен метр, у тилу дехто б'ється за свої гривні. І знаєте, що найгірше? Коли тил краде, платить фронт, а довіра вона дорожча за будь-які мільйони. Завод Медведчука, арешт на папері, а бізнес гудить. Завод «Бетонбуд», що міцно асоціюється з кланом Медведчука та Козака, мав би стояти під сімома замками, адже офіційно арештований. Але реальність інша, тут кипить робота, наче в найкращі часи. Бетон змішують, вантажівки гудуть, спецтехніка снує туди-сюди, а продукцію вивозять, ніби жодних санкцій не існує. А РМА розводить руками і бомбардує запитаннями поліцію та міськраду, хто дав зелене світло цьому бізнесу під арештом і куди, в чиї кишені осідає цей бетонний прибуток. А тепер додайте пікантності. Родичі Козака ще з 2022-го майстерно переписували на себе квартири, будинки, земельні ділянки. А податки на захмарні 75 мільйонів гривень так і не сплатили. Схеми, тіньові оборудки, бетонний конвеєр і все це під носом у держави. Як так виходить, що арешт лише папірець, а завод працює наче годинник? Поки держава пише запити й обіцяє перевірки, хтось явно сміється, рахуючи прибутки. Хабар за посаду – 4 тисячі доларів і суд. Керівник судової охорони на Львівщині уявив себе хедхантером із ексклюзивними вакансіями. За 4 тисячі доларів він обіцяв знайомому золоті гори. То посаду в поліції, то тепленьке місце у своїй структурі. Схема виглядала просто. 3 тисячі зараз, ще тисячу, як сядеш у крісло, але замість посади – наручники. Правоохоронці влаштували пастку і під час передачі першого траншу хабарника разом із посередником спіймали на гарячому. Тепер замість кабінету на них чекає суд, а в перспективі до 10 років за ґратами. Мораль: хотів купити посаду, купив кримінал. У корупційній лотереї виграють тільки прокурори. Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!